Літо пахне сонцем і дощами. Пахне літо квітами із сна. Запах чути над всіма ланами. Нещодавно де була весна. Вся тендітна розкидала квіти, малювала, сіяла вона. Запахи ще чисті, не розпиті. Залишила все, й пішла весна. Скоро й літо піде в тиху далеч, де немає хаосу й війни, і принесе осінь жовту велич, розмалює гори і лани.